Але хмельницькі судномоделісти, зокрема майстер спорту міжнародного класу Юрій Гаркавенко, вразити журі завжди спроможний. Його лінкор, виготовлений повністю з картону в масштабі 1 до 200, отримав найвищі оцінки в своєму класі моделей, як і завжди.
Не сама работа меня поразит, а отношение автора к работе. То есть она меня может вдохновить на принятие решения создавать новую работу как автора и поднять себя на ступеньку выше по мастерству.
У прискіпливому журі не менш вимогливі й до себе старожили судномоделісти, такі як Юрій Новак, президент Макіївського клубу «Нептун» Донецької області, заслужений майстер спорту. Він також брав участь у змаганнях, як і його сини та дочка. В них судномоделізм – сімейна традиція. Представлені ж були на суд компетентних майстрів копії як військових кораблів, так і парусники, й торгові судна. Головний суддя чемпіонату каже, має чимало замовлень саме таких і замовляють копії своїх кораблів сучасні компанії.
Обращаются морские компании, которым интересно в музее компании иметь модели кораблей, которые находятся в эксплуатации этих морских компаний. Таких работ очень много.
Світлана Порбок, Іван Мовчан для інформаційного випуску.